Всім привіт! Сьогодні таке надумала, ну надумала і надумала. Щось таке вкусненьке. Що робимо? Спочатку робимо омлетик. Омлетик я, знаєте, як роблю? Роблю, просто яєчки вбиваю і взбиваю. Я роблю на двох, вот порцію. Мама, коли готова, вона ото буває, знаєте, то на майонезі, то ще на чомусь, ну, це вже не омлет, ну таке. Вот, а, ну, знаєте, всіх це саме посолили. А бабушка, я коли у бабушки була, бабушка ще була корова, ось, а, то вона всегда добавляла туди молочка. От молочко – это дело. І ми трошки добавимо, небагато, на чотири яйця, десь миллилитров вісімдесят пойдет. І так подмішали. Заодно поставили одною рукою на плиту сковородочку, тільки поставили десь на п'ятерочку із десятки. От. І хай розігрівається там собі. І так. Чик-чик-чик-чик-чик. Хорошо, сейчас підзб'єм. Я буду смажить на олії. Хто любить на смальці, пожалуйста, можете на смальці. Хто любить ще на чомусь, е, ради Бога. Я просто на олії. Я люблю, коли воно, знаєте, я знаю, як олія працює, нічого не підгорає, нічого нікуди. І от ми від этого оттолкнемся. Налила трошки раз. І все. І сюди поставила. Ми не будемо, щоб оце пш, знаєте, таке те саме. Оце підвзбили. І зараз виліємо і накриємо кришкою. І хай воно там собі чахне, так сказати. Так, і сюди. Раз, і все. Это в мойку, это под кришку. Що беру? У мене є шинка, у мене є там помідорчики якісь знайшла, там кусок того, плавлений сирочок ми потім намажемо на тортилью. Но сейчас нам надо подготовить базу. Беремо дві тортильї. Отакі. Так, щоб далеко не ходити, одну другу. І ми зараз сюди набалабеним сирком. Но сама фішка це буде в соусі. Бо соус попитаюсь зробити, а там вже як получиться. Та ні, я його колись робила, но, знаєте, не зачасту, вона трохи заморочиться, а не все так хочеться, знаєте, буває, хочеться просто чимось збризнути, лимонним сочком збризнув і пішов. І все, і забув. На вулиці гарний такий морозчик, хоч бактерії типа вбиває, понимаєте? Бо лічишся, лічишся, все одно одні двойки. Понимаєте, вже думаєш, господи, чи може якісь п'ятдесят грам собі налить, чи що, вже як таблетки бува не допомагають, від того насмарка ходиш, тільки шмуригаєш тим носом. Бактерії це ж в такій середі, чи мікроби розмножаються. Ну, в общем, не будемо о грустном, как говорится. Так, сюда сразу разложила колбаску, а в мене така шинка є. От. І тільки на одну половинку, тоже мені, да, ноу-хау придумала, колбасу по лавашу розложити. Ну, а що? Ну, понимаете, я оце встала, думаю, щось треба на сніданок таке приготувати, чи може, на... ну це вже таке даже, знаєте, і на обід хорошо піде. От, ну чого себе лишній раз напрягати, якщо ось встали, приготовили, забули, сіли, поїхали, все. Куди поїхали, непонятно, але ми кудись їдемо. Нас старость дома не застане, ми все в дорогі, все в путі. Це колись сказала лаборант е, нашого хімічного кабінета в школі ще. Так що, ну, це таке, на подумать.
Тепер беру для соусу. Ми все вже підготовили, там листики, все, помідорчики, все мите. Тут далеко не, не будемо відходити від процесу. Ну, правильно, сюди желтки і пересипала що? Туди білки. Ну, понятно. Потому що кукума куку. Так. Раз. И сюда один желток. Приготовим на двох желтках. Бо не то под руку поставила, понимаете? Отделили два белка от э, желтков. Все. Закончили разминку. Пішли по домам. Так, білки ще відставлю, мені, може, вони ще понадобляться. Сюди трошки солі. Посолила. Беремо сотейник, ставимо разогреваться. Туда положим сейчас десь грамів сто, грамів дев'яносто, ну, у кого як глаз работает, знаєте, этот, а, масло, масло, вершкового масла обычного і разогреем. Так, беру, тогда взбиваю, щоб воно стало светлым. Так, тут уже можна виключати. Отак підвзбила. І тепер що? Потихонечку, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Раз, трошки налила і взбиваємо. Раз, трошки налила. І взбиваємо хорошо. Не блендером жух. У мене, честно говоря, у блендера оця згоріла оця розбивачка, поняли? Ота погружна нормально работає, а ця ні. І сюди ще. Дуже похоже на ефект майонеза. І доливаємо уже. Що осталось? Ох, и жирнюче получится, наверное. Сюда надо трошечки лимончика. У мене є. Нема лимонної кислоти. Чих і все. Чих-пих і закончили. Раз. Лимончика трошки. І що ще? Правильно. І поперчили. Багато не наперчуйте, бо будете о, не всім таке підходить. І хорошо взбиваємо. Масло буде потихенечку, потихенечку остывать, и получится у нас эффект майонеза. Соус есть. Сюда заходим. Добрый день. Так, раз попереворачивала. И все. И можно уже, уже так накрыли крышечкой и выключили. Вот воно скільки быстренько раз-раз и постояло, да, у нас тут. Протру поверхность, бо там же ж яйця лежали. Ну, це, конечно, не аби зараза, ну а що робити? О, уже не знаєш, як, як зробити, щоб там мікробів не було, там бактерій не було. Все против нас вообще. Хотят уничтожить в этом мире, то ковиды, то ще якісь, понимаете, прививкам прививалися, все равно тими ковидами боліємо. Ладно, не будемо о грустном, да? Вот, сюда ложу листочки, вот так прямо його раз, раз, щоб вони розмягчилися. Раз, і порезала трошки этих помидорчиков. Для виду, для виду, не для виду, ну. Тепер сюди ложу яйця.
Не забувайте ж, ми на дві штуки ложимо, так що, ну, якщо ви вже дуже хочете поїсти, то, конечно, можете все собі. Ну, лучше що-то і оставить, да? Поливаємо со-, а він трохи гусне, понимаете? Він трохи гусне, потому що оставляєте, можете оставити, щоб воно трошки подете, но я полью. Так. Это... И будем закручивать. В данном контексте хорошо бы його отак і подать, но я, наверное, його ще трошечки підсмажу на пательню, ну, щоб воно трошки підтягнулося. І все, і будемо їсти. Ну що, будемо пробувати, правильно? Правильно. Так. Ну, конечно, можна його як і шаурму поїсти. Ну, ви поняли. Мені от інтересно, як оцей соус. Просто класно. Попробуйте з сирком. Сир, конечно, хорошо, але оце розмазаний сирок, таке ощущение, що він розплавлений, він ще під, із-за тепла, із-за того, що сковородка була такий тепленький, супер. І цей соус, во, попробуйте зробити. Класна вещь. Разово. А не хочете, не робіть. Це таке діло. Діло, як говориться, житейське. Всім гарного дня. Пока-пока.